У Житомирі на перехресті вулиць Новосінна та Григорія Сковороди розпочали заміну тепломережі та частково обмежили рух транспорту.
В тепловій камері на 219 трубі є виток. Для того, щоб його усунути, необхідно нам було розкопати і замінити, зробити частину вставки труби. Зараз, як ви бачите, проведені підготовчі роботи, розкопали, дійшли до труби. На завтра завозимо матеріали і починаємо роботи вже працювати з трубою. Тут буде одне звіно працювати 3-4 чоловіки. Сварний, слюсарі та теплових мереж. Плануємо до кінця тижня тут роботи завершити. Так як тут роботи небагато, десь вставочка 2-3 метри, врізатися, пофарбувати, заізолювати і засипати знову. Це, скажімо так, плановані роботи. Є теплові мережі, які замінені рік, 2 роки, а є теплові мережі ще на які прокладалися і 20, і 30 років тому. І, звісно, підходить свій час, тому їх потрібно замінювати, або які не витримують гідравлічні випробування. На цих участках ми проводимо ремонтні роботи. Тобто це нормальна наша робоча процедура, яка проводиться кожен рік перед початком опалювального сезону. Ми проводимо такі роботи по підготовці до опалювального сезону.